двадцять сьоме вересня. Куди ви дивитеся? Коли Іван побачив Ісуса, що йшов берегом річки, він вказав на нього і сказав: «Оце Агнець Божий». Івана один двадцять дев'ять. Якби учні, замість того, щоб подивитися в той бік, куди вказував Іван, зосередилися б лише на його пальці, вони не побачили б Христа. Але саме так і чинить багато людей. Призначення вчителя Євангелія лише вказати людям на Агнця Божого. Він має бути провидцем, який показує іншим те, що сам бачить. Проте, якщо люди дивляться на нього, а не в напрямку, куди він вказує, і очікують отримати знання від нього, ніби його зір може замінити їхній власний, то вони, звісно ж, нічого не побачать. Щойно люди зрозуміють, що, щоб побачити, потрібно пробудитись і користуватись власними очима, тобто повинні здобувати знання про Бога та його істину так само, як це робить учитель. Тоді вони припиняють скаржитися, ніби Євангеліє таке складне, що його неможливо зрозуміти. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!